Вітаю, друзі! У нас прекрасна новина. Нарешті англомовний переклад з'явився на каналах Цибулько Толк і Tsybulko T V. Тестується так, що англомовним друзям можна буде деякі відео вже показувати. П'ять подій дня, дванадцяте серпня на Tsybulko T V. Отже, подія перша. Зеленський і простий план завершення війни. Розумію, що слово «Зеленський» і слово «план» завжди викликає оскому і нервозність. Володимир Зеленський сьогодні презентував свій дуже простий план завершення війни. Формула виглядає так. Спочатку припинення вогню, потім переговори під медіацією США із зрозумілими гарантіями безпеки. Європа, США і навіть Росія, за словами президента, мають чітко окреслити, що вони готові гарантувати Україні. Зеленський наголосив, жодних кулуарних домовленостей без України. Завтра на нього чекають переговори із європейцями і американцями, щоб донести цей сигнал. Іронія в тому, що прості плани в українській політиці часто виявляються або надто складними, або надто короткими за тривалістю життя. Зеленський вже скільки понавкидав планів, що реакція на черговий його план завжди якась нервозна. Але треба розуміти, в якій ситуації опинилась країна. І ми бачимо, що попри те, скільки переслідують Порошенка, і Порошенко, і інші опозиціонери говорять, що зараз ми повинні бути єдині перед загрозою для країни. І тільки це не означає, що Зеленський поза критикою. Солідарність українська – це солідарність для перемоги, а не для дахування і уникнення відповідальності союзниками Зеленського за попередні злочини. Подія друга. Одеса і попики з геополітичними фантазіями. Служба Божа України, <laughs> як ми її любимо називати, знову мала роботу в південній столиці. Цього разу затримали двох кліриків У П Ц М П. Ну, ну не П Ц У ж або греко-католиків, ну якось воно... Які перетворили проповіді на сеанси кремлівської пропаганди. Та хто б сумнівався. Причому ці проповіді останні тридцять п'ять років такими є. Сеансами кремлівської пропаганди, куди не поткнись в М П. Хоча дуже багато вірних У П Ц М П на фронті й воюють. Але коли Патріарх Московський благословить зброю масового знищення проти українців. Ну, не камільфо якось під одним духовним дахом перебувати з цим виродком. Отже, один п'ятдесятивосьмирічний священник відкрито героїзував окупантів і тримав контакт з одіозним Ігорем Марковим. Це такий регіонал і депутат сьомого скликання. Та втікачем Валерієм Кауровим. Це ще одне, один виродок. Разом із двадцятитрьохрічною донькою він фотографувався з порожніми аркушами паперу на фоні одеських локацій, щоб у Москві домалювали заклики до окупації міста. Інший, сорокачотирирічний протоієрей, виправдовував російські обстріли мирної інфраструктури. Обох тепер чекають не сповідальниці, а допити і суд. Подія третя. Європейська позиція перед зустріччю Трампа і Путіна. Як відомо, Кая Каллас, високий представник з міжнародної політики, скликає конференцію. А от у дружній сусідній Польщі, у Варшаві, польський прем'єр Дональд Туск оголосив, що Польща, Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія і Фінляндія узгоджують спільну заяву щодо майбутніх переговорів Трампа і Путіна на Алясці. Європейці хочуть переконати Трампа, що на Україну не можна тиснути з вимогою територіальних поступок. Туск нагадав, сильна Росія і ослаблена Україна – пряма загроза безпеці Польщі. Коротко кажучи, європейці готуються до дипломатичного бою, щоб у переговорах не прозвучало слово «капітуляція», навіть у м'яких дипломатичних обгортках, бо ця кобиляча морда російської дипломатії Сергій Лавров інколи може завернути щось подібне, що ми не вимагаємо від України капітуляції, ми просто вимагаємо від України скласти зброю. Ну та, щас. Подія четверта. Гарячий фронт, прорив на Добропілля. На Покровському та Добропільському напрямках, попри те, що медіа забили абсолютною істерикою всі мізки людям, З С У стримують нас натиск понад сто десять тисяч російських військових. Противник просувається малими диверсійними групами, намагаючись обійти українські позиції і вийти на населені пункти Золотий Колодязь, Веселе, Вільне, Рубіжне та Кучерів Яр.
Частину груп уже знищено, інші в процесі ліквідації. Резервісти діють швидко і ефективно, але Генштаб наголошує, потрібна максимальна підтримка суспільства, бо ворог лізе нахабно і не зважає на втрати. Це не фронт у підручнику, це щоденна війна на виснаження. Нагадаю, що більш кваліфіковані безпілотні системи були переміщені під Суми, і цим скористався противник. Тож зараз треба буде швидко заповнити цю лакуну, додати військовим безпілотників, іншої техніки. Наскільки повідомляє Генштаб, вже резерви переміщено на цей напрямок, і ці групи, які проникли десь кілометрів до десяти, невеличкі групи, вони вже оточені, знищуються. Це неприємний момент, коли через втрату координації, втрату управління, врешті на батальйонному рівні було, ну, фактично оголено таку ділянку фронту важливу. З іншого боку, коли влада запевняє, що передає військовим мільйон вісімсот безпілотників, то чому цих безпілотників нема у військах саме в цю мить? Адже безпілотників не треба малювати мільйон вісімсот на рік, сімсот тисяч. Їх треба п'ятдесят тисяч негайно на Покровський напрямок. Негайно. Тому всі, хто донатить, дякую вам за солідарність з військами. Ну і п'ята новина, нарешті добра. Starlink Direct to Cell в Україні. На завершення випуску про технологічний прорив. Україна стала однією з перших країн світу, де запрацювала система Starlink Direct to Cell. Це супутниковий зв'язок без антен і терміналів. Достатньо смартфона і сім-карти. Прем'єр Юлія Свириденко і міністр цифрової трансформації, здається, віце-прем'єр Михайло Федоров, протестували систему, обмінявшись першими ес ем ес через супутник. Київстар планує восени спочатку лише для текстових повідомлень запустити цей сервіс. У час війни, коли ворог б'є по енергетиці і зв'язку, це не просто комфорт, а питання безпеки. До елітного клубу піонерів технології разом з Україною увійшли США, Австралія, Японія, Канада і Нова Зеландія. Дуже хороше товариство, з чим нас всіх і привітаю. І дякуємо нашим військовим за їх неймовірну мужність, витримку і служіння українському народу.